Ти ж переносиш айтішний підхід в бізнес.
Була певна проблема. Всі продажі тримались на Google Shopping. І в якийсь момент цей канал почав просто перестав давати продажі. Подивись, будь ласка, бо агенція, типу, не вивозить. Я відкриваю, і там історія приблизно наступна. Уявіть собі, ти кажеш Гуглу: приводь мені продажі з максимальною цінністю. То при цьому ти передаєш Гуглу інформацію, що був продаж, але не передаєш суму цього продажу. Про Гугла вимагаєш максимізувати середній чек, а Google не знає, який в тебе середній чек. Спочатку було дуже-дуже багато переходів на сайт вартістю 1 копійка. Вау, в тебе безкоштовні продажі. А потім всі розшарились, всі почали користуватися цією стратегією, і не по одній копійці, а вже по адекватній ціні за клік. Реальна технічна проблема, яку люди з агенції чогось не побачили. Я її підсвітив Каті, вона така: вау, типу, її світогляд перевернувся.